Підібрати Віталію Андронову, але я впевнений, що Віталій Миколайович знайшов потрібні слова для гандболісток галичанки у цьому матчі. Ну і відповідно тут десь зараз має на 15 очок більше, ніж команда Карпати Ужгород. Але нюанс в тому, що залишилось зіграти лише 5 матчів, і якщо в всіх матчах програє Галичанка, якщо всіх стає чемпіоном України, ну і ще Галичанка, як і Ужгородські Карпати, побореться за національний кубок. Ванеса Лакатош відзначається вперше в цьому поєдинку. До речі, Ванеса Карпати сконцентрувались на українській суперлізі. Нестеренко, шикарний кидок, другий гол зараз від Валерії. Є Мар'яна однією з лідерок атак Галичанки, ну і від того, що робить Маркевич, багато що залежить позиційну атаку. Нестеренко на Гававку. Гававка виконує кидок. Аня тут виручає свою команду. Шукаль. Шукаль шикарна робота. В атаці вже команда зі Львова. Ну і тут без шансів для оборони. Світлана Гавриш просто таки феєрить. І гол у цьому поєдинку, як і для Світлани Гавриш. Шукаль робить рахунок 7-7. Гававка, передача в лінію. Іра Прокопяк. Передача на Ванесу Лакатош. Тут провал в центрі оборони і браво Мар'яна Маркевич. А року народження ще один новачок галичанки в цьому сезоні. Нестеренко, ну, Нестеренко роззабивалася, вже п'ятий. Піднята рука вгору, передача в лінію на Іру Прокопяк. Тут взагалі без шансів, коли м'яч доходить до Іри Прокопяк. Харіна, Гававка. Харіна, передача на Нестеренко. Нестеренко буде кидати, Нестеренко кидає і знову гол. Вийшли на цей поєдинок. Прямісінько з автобуса. Команди Карпати Ужгород в першому таймі. Нестеренко, передача, неточна передача. Харіна не готова. Контратака в Львівської галичанки. Проходить передача зараз на Львівської галичанки. Мар'яна Маркевич, 14 секунд. Сорокіна зміщується в центр. Виводять зараз. Галичанка перший тайм виграє на 3 м'ячі. Андрій Хім'як і президент гандбольного клубу «Галичанка» Роман Федишин. Нагадаємо також арбітрів цього протистояння. Зараз Мілана Шукаль. Заплатинська працює на правому краї, але зараз передача, кидок від зараз Нестеренко. 15 очок менше, в команди Карпати 48 очок. Ну і Заплатинська зараз.
Світлана Гавриш. Давненько не було голів від неї в цьому. Є кидок від Нестеренко і Закарпатської школи гандболу. Ну і багато дівчат саме, ну, є, звичайно, з різних міст України, ну, але правильно говорити про те, що Прокопяк, Гавриш. Гавриш зараз на Шукаль. Шукаль виконує кидок, м'яч у воротах, гол зараховано. Дуже-дуже важливий м'яч. Зараз вона так протаранює Таню Кільч. Є 27-й гол для львівської галичанки. Передача в лінію на Гававку. Гававка забиває з позиції лінійної. 4 грати трішки більше 5 хвилин. Ну і важливий гол зараз закидає менше 4 хвилин до завершення зустрічі. 4 хвилини є ще в команди Карпати для того, щоб відіграти. Один гол зараз Пойманова відігрує. І, до речі, це перший цей поєдинок, є можливість галичанки доводити до перемоги. Ну і, звичайно, Галичанка спробує також перемогти у цьому поєдинку, який же зробляє Колодюк. 7-метровий буде виконувати Гававка. Забивати, як то кажуть, кров з носа треба. Гававка не забиває. Наскільки ж важливий сейв зараз від Марії Поляк, вона майстер після травми. Ну і закидає зараз Тетяна Поляк, 31-27, досвідчені партнерки по команді. Є сирена, гол не зараховано. Карпати боролися, Карпати могли, але Карпати не змогли. Галичанка на класі перемагає.